Тут, ми це кажемо, молились, просили, щоб Він був серед нас. Ангели є тут, Духи Божі є тут. А що ми робимо? Чи ми славимо ім'я Господнє? Ні я, ні ви, нічого більше ми зробити для Господа не можемо, хіба прославити Його. Бо навіть як ми все життя віддали за Господа, кажемо, то ми нічого не зробили, бо то Його життя Він нам дав. Чи ми, чи ми народились, бо хотіли народитись, чи ми виросли, бо хотіли вирости, чи нас добре годували. Бог нас виростив, Він нас тримає. Чи як ми щось маємо, хтось більше, хтось менше, то є наше. Бог дав, Бог дав, може один день забрати, і нічого людина не має, нічого немає. То все Боже, і як ми даємо, то ми Боже віддаємо. Тільки славити це ми можемо, то, що ми добровільно робимо, що ми робимо своє, то є наше. Бог дав нам життя, і ми можемо його прославляти, і Він хоче, щоб ми це робили, для того є людина на землі. Ісус Христос страдав на Голгофі для того, щоб ми могли прославляти Його. Тому нехай уста ваші будуть відкриті для прославлення імені Господнього кожного разу, де можете і як можете, а тим більше в домі молитви.